Серцево-судинна система. Невеликі дози етанолу тимчасово розширюють судини, що може знижувати артеріальний тиск. Однак зловживання спричиняє підвищення ризику серцевих захворювань. Імунна система. Етанол послаблює імунітет, роблячи організм більш вразливим до інфекцій. Шлунково-кишковий тракт. Спирт подразнює слизову оболонку шлунка, що може спричинити гастрит, виразку, хворобу або навіть внутрішні кровотечі. Вплив етанолу на тварин. У тварин етанол також викликає зміни в поведінці та в фізіології. Навіть незначні дози можуть викликати у тварин дезорієнтацію та втрату координації. У дослідженнях на мишах спостерігається пригнічення активності мозку та пошкодження нервових клітин. Домашні тварини, особливо собаки та коти, дуже чутливі до етанолу, і навіть невелика кількість може спричинити серйозне отруєння. Вплив етанолу на рослини. Етанол негативно впливає на ріст і розвиток рослин. У великих концентраціях він порушує клітинний обмін речовин, що може призвести до загибелі рослини. Деякі дослідження показують, що низькі концентрації етанолу можуть тимчасово уповільнити ріст, що використовується, наприклад, у збереженні свіжозрізаних квітів.
Але механізм формування залежності від алкогольних напоїв, він одинаковий для всіх. Наприклад, людина попадає там, чи підліток неповнолітній, в компанію, де завжди випивали.
Згодом при тривалому вживанні пива формується і фізична залежність.
Потім уже етанол, бо він є етиловий спирт, в пиві він потрапляє, по суті, в кожну клітиночку організму. І вже організм не може працювати без алкоголю, без етилового спирту.
Найгірше, кажуть спеціалісти, те, що пивна залежність починається ще з підліткового віку. І пиво – це все-таки алкоголь. Він завжди негативно впливає на організм. Що пиво може змінювати тіло. У чоловіків формується фігура за жіночим типом, а в жінок за чоловічим. І це справді так.
Жінки можуть спитися за два-три роки, мужчини за три-п'ять років.
Пиво з точки зору хімії.
Пиво – алкогольний напій, отриманий шляхом бродіння, третій напій у світі за популярністю після води та чаю. Характеризується специфічною гіркотою та ароматом, що надає йому хміль, а також здатністю до піноутворення. Процес виробництва пива називається броварством.
Вплив на організм людини. <clears throat> Пиво містить алкоголь, а отже наслідки для здоров'я за вживанням алкоголю поширюються також і на пиво. Дія пива на організм людини обумовлена складовими, які воно містить, алкоголем та продуктами бродіння солоду.
Я принесла етанол, не пиво, не горілку, а етанол, тому що це, відповідно, який медичний спирт. Так? Далі принесла живий організм. Як ви думаєте, що тут у мене? А, ну ви вже знаєте, да, бо розказувала. Так, абсолютно вірно, у мене є яйце. Це велика білкова молекула, тобто це живий організм. При певній температурі з нього вилупилося хто? Курча.
Нам для нашого експеримента потрібен лише білок. Беремо декілька мілілітрів білочка, решту ми... Отак, мені потрібен асистент. Так, ну а це нам не потрібно, ми відставляємо. Є в нас організм. Так? Це у нас ми готуємо пиво. Бери водичку, наливай десь так двадцять мілілітрів. Тепер переливай сюди етанол. Станови. А ну, чи це точно етанол? Як ми нюхаємо? Так, а ну, етанол? Так, розбавляємо. Додаємо десь п'ять мілілітрів на око. Так, ще трошки. Так, чудово. А тепер цей нещасний живий організм прийшов на... Кудись там він прийшов, де розпивали що? Алкогольні напої. Так, будь ласка, додавай сюди оце пиво. Так, додавай. Додавай. Додавай, додавай повністю. Хотів усе випити. Розмішуй. Бачимо вже, що там у нас. Показуй їм. Що в нас трапилося, діти? Що в нас трапилося з точки зору біології і хімії? Що там?
Білкові молекули розщепились.
А то у нас будуть хто? Вбиті клітини. І саме найбільше страждають це клітини мозку і статеві клітини. Вони вже все. Вони денатурувалися, вони відмерли. Скільки е, часу потрібно, щоб вивився е, алкоголь з організму? Діти, п'ятнадцять діб. Тобто, якщо людина двічі на місяць вживає алкоголь, це означає, що в неї алкоголь штучний. Да? Бо в нас в організмі теж алкоголь утворюється в результаті обмінних процесів. А це штучний алкоголь, який нам не потрібен. Це йде потихеньку шлях цієї людини до алкоголізму. Оце ви повинні зрозуміти. А що ж буде за те, якщо людина, підліток, буде розпивати алкогольні напої в громадському місці? І як можна на око визначити, що людина вже у стадії павича, чи, вибачте, свині, коли вже обличчям у салатику лежить? Чи є якісь пристрої? Про це нам більш детально розкажуть хлопці. Будь ласка.